Загрози штучного інтелекту. Чому квантові комп'ютери майбутнього можуть залишитися в минулому? Та якими будуть смартфони у 2023 році? Про все це в новому випуску TechnoEpicNews. Штучний інтелект стрімко захоплює інтернет і завойовує прихильність користувачів у всьому світі. Сьогодні вже не потрібно мати художню освіту або хист, щоб створити красивий малюнок або перетворити власне фото у справжній витвір мистецтва. Достатньо відкрити відповідний додаток, зазначити в ньому, що ви бажаєте отримати, і через хвилину контент готовий. Дивовижно чи ні? На перший погляд, штучний інтелект виглядає цікавим і перспективним, але вже зараз багато хто помічає, що він може бути використаний не лише на користь. За допомогою нього будь-хто може створити не тільки красиві малюночки та кумедні відео. На жаль, все частіше ця технологія використовується для омани та генерації шкідливого або навіть небезпечного контенту. І як з цим боротися, досі не зрозуміло. Хоч певні просування в цьому напрямку є. Наприклад, творці найпопулярніших систем OpenAI і Stability AI кажуть, що вжили заходів для обмеження кількості шкідливого контенту, який створюють їхні системи. А на відомій мистецькій платформі DeviantArt взагалі відбувся справжній бунт проти генератора штучного інтелекту, що навчився з використанням ілюстрації від спільноти. Його гучно розкритикували за відсутність прозорості. Що ж, поки що в протистоянні людства та штучного інтелекту перевага на стороні перших. Отже, надія на те, що у майбутньому Skynet не втне великих бід, досить міцна. Технології та наука змінюють світ дуже швидко, може навіть занадто швидко. Ще нещодавно комп'ютери були суперпродуктивними. Сьогодні потужності навіть найсучасніших з них вже не вистачає. Вчені знайшли вихід з цієї ситуації та створили так званий квантовий комп'ютер. Дуже складні для розуміння технології. Я не фізик, але якщо говорити максимально просто, то звичайні комп'ютери виконують операції з бітами, одиницями та нулями. А фундаментальний елемент обробки даних квантових комп'ютерів, що називаються кубітом, може записувати комбінації нулів і одиниць за допомогою концепції, яка називається суперпозиція. І завдяки феномену заплутаності їх можна з'єднати разом, щоб забезпечити набагато більше станів обчислення, ніж в існуючих на сьогодні комп'ютерах.
На жаль, проблема сучасних квантових комп'ютерів полягає в обмеженій кількості кубітів та їх нестабільності. Навіть найстабільніші квантові комп'ютери все ще видають неправильні результати. Ну, тобто такі комп'ютери потужні та швидкі, але занадто часто помиляються. Досі не ясно, чи будуть такі машини коли-небудь достатньо ефективними для роботи, окрім випробувань і прототипування. Тому деякі спеціалісти з цієї галузі пророкують їм занебуття. Так це буде чи ні, час покаже. Не знаю, чи зможемо ми побавити себе в найближчому майбутньому надпотужним квантовим ПК, а от новим смартфоном точно зможемо. Адже наприкінці минулого року Redmi запустив нову лінійку смартфонів. Моделі отримали назву Redmi K60, K60 Pro та K60E. Топову версію оснастили доволі великим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 3200 на 1440 пікселів і частотою оновлення 120 Гц, яскравістю зображення 1400 ніт і підтримка HDR10+. Redmi K60 Pro працює на процесорі Snapdragon 8 другої генерації. На борту від 8 до 16 ГБ оперативної пам'яті і від 128 до 512 вбудованої флеш-пам'яті. В Redmi K60 Pro використовується потрійна основна камера. Головний модуль – це 50-мегапіксельний сенсор Sony IMX800. Його доповнює оптична система стабілізації зображення. Також доступний 8-мегапіксельний надширококутний модуль із кутом огляду 118 градусів та 2-мегапіксельний макромодуль. Фронталка на 16 мегапікселів. Батарея у смартфоні на 5000 мАч. Особлива фішка моделі – спеціальний чіп Surge P1 для керування процесом заряджання. Завдяки ньому підтримується швидка провідна зарядка потужністю 120 Вт, яка дозволяє зарядити телефон від 0 до 100% лише за 19 хвилин. Crazy. Додатково підтримується швидке бездротове заряджання потужністю 30 Вт. Ще одна новинка – це смартфон OnePlus 11. Смартфон позиціонується як ігровий. Виробник оголосив про дві інноваційні технології, які будуть задіяні в цій моделі. Першою є покращення ігрового процесу для користувачів зі слабким мережевим середовищем. Це означає, що будь-які лаги в іграх скоротяться на 99,43%. А ігровий пінг Буде залишатися стабільним за будь-яких умов. Друга технологія під назвою рекомбінація генів пам'яті повністю вирішує проблеми ефективності використання оперативної пам'яті смартфону. Завдяки цьому OnePlus 11 може запускати до 44 додатків у фоновому режимі. Ну, на 43 більше, ніж мій телевізор. Телефон оснащено процесором Qualcomm Snapdragon 8 другої генерації, а також значною ємністю оперативки аж до 16 ГБ. Що ж, буде цікаво поганяти на ньому в PUBG. Що ви думаєте про ці новинки та чи плануєте придбати якусь з них собі, розкажіть в коментарях. Це всі техноновини на сьогодні, тож побачимось через тиждень. Па-па!